першого серпня дві тисячі шістнадцятого року в місті Києві відбулася дорожньо-транспортна пригода на столичному шосе, внаслідок якої постраждали два працівника патрульної поліції, які, е, оформлювали попередню дорожньо-транспортну пригоду за участю інших учасників дорожнього руху. Незважаючи на те, що місце дорожньо-транспортної пригоди було добре освітлене та оформлене дорожніми конусами, е, водій іномарки, який рухався в напрямку міста, скоїв наїзд на патрульну автівку, чим спричинив, е, тілесні ушкодження двом працівникам поліції, яким в теперішній час надана медична допомога, вони госпіталізовані до медицинського закладу і в теперішній час їхньому життю нічого не, е, загрожує. На місце події терміново прибула слідчо-оперативна група Київського главку поліції. В ході огляду було з'ясовано, що подію скоїв, е, громадянин України, е, мешканець міста Києва, який вже раніше мав проблеми з законом, а саме його притягували до відповідальності і в теперішній час він позбавлений прав. Як було встановлено в ході експертизи, кількість, е, алкоголю в крові складає два цілих сорок одна проміля. В теперішній час проводяться невідкладні слідчі оперативно-розшукові дії. Цього молодика було затримано в порядку статті двісті вісім ка пе ка. Йому повідомлено про підозру по частині другій статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Київського главку поліції та вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Це сталося, сталося Д Т П. Машина стояла посеред дороги, ждали евакуатора. Цей водитель не побачив конусів, за якими був загорожена машина, пробив конуси і прямо в'їхав у машину, та, що ждала евакуатора. І вийшла травма поліцейських. Водитель був п'яний, він поперед себе вже нічого не бачив. Збив, позбивав конуси і врізався прямо в цей автомобіль. Все.
Побачили, що в кінці вже, що ви, загородження яке було? Фішки ви ставили?
Фишки выставлены, да.
Так? Ви їх збили?
Нет, ни одну фишку не зацепил.
Не збили.
Э, да, уходил вправо.
Об'їхали, так? Да? А автомобілі стояли, рухалися? Які ви автомобілі?
Автомобили ехали во всех рядах.
Так. Вам ніхто не заважав? Да?
М, да.
Не заважав ніхто?
Не, не.
Я бачив якраз. Да. Я стояв якраз.
Відійшли, і
У него рваная рана левая.